Сонячно з періодичними дощами та грозами. Синоптики прогнозують типово літню погоду останній тиждень червня. Починаючи з середи, температура повітря знизиться на низині до сімнадцяти-двадцяти двох градусів тепла в день та вісім-тринадцять вночі, а в горах температури на п'ять-сім градусів будуть нижчими. Також синоптики прогнозують дощі, подекуди грози із шквалистим посиленням вітру, в окремих районах можливий град. А підвищення температури прогнозують ближче до вихідних.
Дощі будуть зберігатися. Ми чекаємо їх двадцять сьомого, в день двадцять восьмого, опять же, можуть бути грози, двадцять дев'ятого і вночі, і вдень, но вже більш-менш слабий дощ. Ну, тільки тридцятого і першого буде перерва без дощу. На жаль, другого, третього знову дощ. Ну, крім того, можливі ранкові тумани, прив'язка до долин річок і гірських долин.